Минулої ночі окупанти атакували Україну дронами «Камікадзе», застосувавши 39 ударних БПЛА типу «Шахед». У результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони було знищено 31 безпілотник. Мінус 330 російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили 4 танки, 12 бойових броньованих машин, 38 артилерійських систем, одиницю реактивних систем залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 9 безпілотників, 23 автомобілі та 2 одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок 28 вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили 277 тисяч 320 загарбників. Російська армія втратила 4679 танків та 8962 бойові броньовані машини. Уражено 6375 ворожих артилерійських систем та 793 реактивні системи залпового вогню. Наші воїни знищили 535 засобів протиповітряної оборони. Приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8815 одиниць. Знищено 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 4957 ворожих безпілотних літальних апаратів та збили 1529 крилатих ракет. Ворог втратив 929 одиниць спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.